Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Тож сьогодні у нас продовження відео по знакам зодіаку. Сьогодні у нас телець на серпень місяць цього року, дві тисячі двадцять третього. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає людей, народжених під знаком зодіаку Телець, у наступному місяці? Хай скажуть руни правду. Турісас. Вуньо перевернута. Наутіс перевернутий. Гебо. Евас. Альгіс. Гаразд. І підсумуйте мені, будь ласка, фіналізуйте по питанню, що чекає людей, народжених під знаком зодіаку Телець, у серпні місяці цього року. Соло. Хагалас. Тейвас. Угу. <clears throat> Цікавий фінал. Більш ніж. Ну добре, що ми маємо? Турісас, Вуньо перевернута, Наутіс перевернутий, Гебо, Евас, Альгіс. Непоганий набір рун, але є певні нюанси. Ну, розкажу далі. Соло, Хагалас і Тейвас. Отож, про що мова? Ну, ось Турісас. Активні дії у вас, так? Ну ось. Активні дії якісь і відкриття якихось нових можливостей. Можливостей, до речі, що до чого. Знизу пар-, руна у нас партнерство падає, так? Ну і дарів, до речі, також. Ну, мова може бути як про банальний якийсь приємний подарунок, несподіваний, так і про партнерство в будь-якому аспекті. Будь то робочі якісь моменти, так, будь то якісь дружні стосунки, ну чи й любовні. Тобто ось у вас, що називається, ворота відкриті, залишилося в них вступити, так? Ну, відкриті ворота. <clears throat> Можливості у вас будуть для того. Ну, але не все так гладко. Про чому? Тому що ось вуньо перевернута. Хоч можливостей у вас нібито й багато, і ворота відкриті, але щось то ви будете сумувати чомусь. Ну, не всі події будуть радісні, зрозуміло. Окрім того, оце от може, ну, як легка депресія навіть програтись, ну, якийсь сум, щось такого плану. Тобто, бачите? Ну, до речі, з чим пов'язано? Да знов таки зі стосунками. Ну, Що можна сказати? Думайте, думайте і ще раз думайте. Про стосунки в будь-яких їх, в будь-якому їх аспекті, так? Ну, сумні події сказав, ну ось певні випробування, да, руна долі перевернута, зокрема. Це і випробування, і складнощі, і, е, ну, ну що, будуть, будуть дійсно якісь, знаєте, уроки, уроки кармічні в чомусь навіть можна сказати. От. Ну, що, що, з чим і пов'язані сумні події, так? Ну, за, по результату у вас гебо, так? Тобто пройдете випробування. До речі, це м- може бути натяк на те, що вам, відповідно, не треба самостійно бадатись зі своїми труднощами, так? Е, і що іноді люблять робити тельці, які впертістю певною страждають. А ну, от Гебо це якраз про партнерство, тобто ну, рішення ваших партнер... проблем якраз в, в тому, щоб попросити допомоги, не боятись цього зробити. Ну, можливості у вас для того будуть однозначно. Ось. Відповідно, е, труднощі ваші подолані будуть е, саме не, ну як, саме в колективі, скажу так. Ну, чи то в колективі, чи то м, з кимось. В, в парі з кимось. Ось так. А вже хто то буде, любий чи люба, там родичі, друзі, знайомі, там колеги, ну, то вже дивіться, у кожного своє. Відповідно, прогноз на багатьох людей тут однозначно не скажеш в будь-якому випадку. Далі у нас Евас. Ну, щось то вам рух пере, якийсь передстоїть. Тут рух, як знаєте, в фізичному розумінні цього слова, поїздки якісь, не обов'язково за кордон. Ну, за кордоном у нас зараз зрозуміло, є певні нюанси. Поїздки там по Україні, можливо, по роботі, там, а може й на відпочинок, ну чому ні? Там, в ті самі Карпати можна ж їздити на відпочинок. Ну, якщо є така можливість, звичайно. От, е, ну але ось вам що? Печалі якісь можуть бути саме з поїздкою пов'язані. Чи то щось не вдасться. От. Одним словом, треба планувати, планувати уважно, що називається, так? Ну і планувати уважно, ну і відповідно ось. Розраховувати не лише на свої сили, а й не боятись попросити там допомоги, наприклад. В тому самому плануванні. Ось. Ну, і, до речі, як, якщо брати, ну, сімейний відпочинок, оце, до речі, може бути також. Якщо вже так. Брати загалом всі значення рун. Далі у нас Альгіс. Ну, вищі сили за вас, однозначно. Вищі сили за вас, але в той же час, якщо мова про рух, який би він не був, хоч би і поїздка по місту, вам треба бути ось уважними і обережними. Ця руна, ну, не тільки про захист від вищих сил говорить, ця руна і рекомендує бути обережними, уважними, зокрема. Угу.
Ось. Ну і складнощі, які у вас теж під егідою, так би мовити, вищих сил. Тобто, ну, карма, да, певні уроки, які ви маєте пройти. Чи пройдете? Да, пройдете. Ось вищі сили за вас, вони вас допоможуть. Вони вас під, під, ну, як це, направлять, правильніше сказати. От. Ну і знов таки, вам не треба бадатись цим самостійно, не бійтесь просити допомоги. Так, далі у нас що? Далі у нас вже, в принципі, фінал розкладу. Ну, тут цікаво, дуже цікаво. Ну, зараз про все по порядку. Отож, Соло, Хагалас, Тейвас, так? Ну, ось у вас перемоги якісь. Е, перемоги в якому знають, в якому розумінні. Ну, і ви щось планували, досягли, так? Е, якісь досягнення, реалізація планів, так? По стосункам, до речі, може там когось вдала пара, так, так, якщо брати любовні стосунки. Ось. Ну і взагалі, багато, знаєте, соло це про емоції, багато, багато позитивних емоцій, яскравих. Тобто місяць у вас, ну, такий яскравий буде, ну як, насичений яскравими подіями, отак правильніше сказати. Ось таким чином. Ну але Хагалас, ну зрозуміло, щось, якась стихійна сила є. Не все вдасться, щось, щось у вас, відповідно, якісь плани зміняться, чи взагалі перенесуться. Тому що це така, знаєте, потужна руна. Ну, оця зв'язка мені не зовсім подобається, тому що, тому що це м, часто програється як бабах. Ну, в даному випадку не про те, що там десь, по, що називається, по вас, так? А про те, що ви скоріше почуєте роботу П В О і десь, напевно, доволі близько до вас. Із поганих новин. Ось, ну, до речі, тут прям вся трійка якраз про це і натякає. Тут якийсь інший аспект, окрім військового, ну, є, звичайно, але він на другому місці в даному випадку. Ну, ось Тейвас, так. Що вам треба? Смілі, сміливість і наполегливість в досягненні своїх цілей, так? Ну, окрім того, сміливість попросити допомогу, про що ось вам тут, тут кажуть, так? Ну, і взагалі, як ваш, ваш оцей от напір, ваша енергійність, вона вам піде на користь, зокрема. З, якщо ще один аспект розглянути, оце, оце, на жаль, можливість скандалів. Ну і по цим двом рунам таких, знаєте, доволі серйозних. Це там не рядова сварка через те, що хтось там, не знаю, посуду не помив чи сміття не виніс. Щось таке. Це щось таке серйозніше. Відповідно, рекомендація та сама, яка була зверху. Думайте. Ну і уважність і обережність, так? Ось вам рекомендації. Е, ну і, зокрема, да, воїн духу, знаєте, це руна воїна, воїна духу, зокрема, так? Ну, хто Кастанеду читав, ті розуміють, про що я.
Е, це про що мова? Тобто воїн уміє як битись, так і вчасно відступити. Угу. Ось про що основний посил цієї руни. В тому числі. Такий аспект. Ну, про це я сказав загалом. Загалом місяць у вас буде насичений, все-таки, е, ну, на фінал, оскільки соло випало на фінал, то буде багато яскравих подій. Знаєте, ну, приємних подій. Тут не лише щось погане проглядається. Ну, і погане, на жаль, також є. Ну, ну що ж. У кожного, якби, в житті бувають погані події. Тим паче, якщо загадувати на такий великий термін, як місяць, ну, відповідно, очевидно, що якісь негаразди будуть. сто відсотків. А, до речі, що ще забув? Хагалас це ж, ну, поломки різного роду. Ну, в тому плані, там техніка, там, чи ще щось такого плану. Там. Банально, кран потік, там, не знаю, бачок потік. <laughs> Ну, це я зовсім вже взяв по-малому. Ну, ось такого чину. Іноді програється як ремонт, до речі. У кого там чи ремонт планується, чи, можливо, почнеться, да? Ну, ну що ж, тримайтесь, співчуваю з ремонтом. Ну, відповідно, рекомендації ті самі. Ось вам, партнерство. В тому числі і для ремонту також. Ну, до речі, це як виклик спеціалістів може бути відповідної галузі, якщо у вас там зламалось щось, чи якщо у вас дійсно почався ремонт. Сюди ж. Не, що називається, не, не будьте майстром на всі руки, зверніться по допомогу кваліфіковану. Ось. Ну, загалом, загалом ніби все сказав. В принципі, місяць насичений. Ну, загалом, якщо брати, позитивний. А ті негаразди, які будуть, ну вони не настільки суттєві, вони вам потрібні для, ну ось, вищі сили падають, так? Захист вищих сил. Що називається, вищі сили вас люблять, да, і це складнощі для того, щоб ви стали краще і сильніше, відповідно. Ось так. Все ви пройдете, нічого такого тут немає. Ну, але, да, але певні нюанси є. Ну, добре, на цій позитивній ноті будемо завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Е, до речі, відписуйтесь, будь ласка, по проходженню місяця, як же ж у вас все-таки воно програлось. Мені справді цікаво. І дякую за зворотній зв'язок. Тож, дякую, що дивились. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!